Ну а на фронті найактивніше ворог атакує на Покровському та Курахівському напрямках. Саме там відбувається більше половини від усіх боїв на території України під артилерійськими обстрілами прикордоння Сумщини та Чернігівщини.
Ситуація залишається складною по всій лінії боєзіткнень. Використовуючи свою перевагу у живій силі і техніці, росіяни безупинно атакують позиції зе ес у. Про оперативну ситуацію на фронті Марина Асмолова.
Харківський напрямок. Тривають бої у Вовчанську та Липцях. Ворог штурмує піхотою. Росіяни масово використовують каби. Це кадри роботи наших розвідників у населеному пункті Липці. ГУР зачистили чотириста гектарів лісу і знищили майже полк окупантів. Свою роботу показали наші розвідники з підрозділів «Артан», «Кракен» та Міжнародного легіону.
Мали місце досить великий штурм із застосуванням бронетехніки, і в результаті спільної роботи підрозділів, які виконують тут задачі, Нацгвардія, батальйон ударних Б П Л А «Ахіллес», сімдесят сьома бригада і інші підрозділи, вдалося відбити штурм із понад десяти одиниць бронетехніки.
Куп'янський напрямок. Тут ворог намагається сунути на лівобережжя Куп'янська, щоб у подальшому форсувати річку Оскіл.
На сьогоднішній день, за моїм переконанням, такої загрози немає, оскільки, не маючи надійного плацдарма на лівому березі, противнику буде ці дії провести майже неможливо. Точно знаю, про що кажу, оскільки в двадцять другому році Сили оборони, зокрема ми, які перебували в контрнаступі, форсували річку Оскіл, і це випробування ще те.
Окупанти пресують Куп'янщину своєю авіацією. У районі оголосили примусову евакуацію.
Ви всі пам'ятаєте, як виглядає зараз місто Вовчанськ, як виглядали інші міста, які максимально атакував противник за рахунок застосування його авіації. Куп'янський відтинок є одним із важливих і пріоритетних для противника. Як наслідок, застосування ворожої авіації є високоінтенсивним. Противник б'є, як ви розумієте, не по військових цілях, а б'є площинно, накриваючи один будинок за іншим.
Росіяни на Куп'янському напрямку тримають бойові дії на рівні середньої інтенсивності, каже командир батальйону «Ахіллес».
На відтинку Глибокого на поточний момент повною мірою ініціатива перебуває в руках Сил оборони.
Краматорський напрямок. Складна ситуація у Часовому Яру. У Торецьку міські бої. Росіяни тиснуть на терикон шахти «Центральна». Це кадри від сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. На Торецькому напрямку гармаші артбригади спільно з підрозділом ракетних військ знищили комплекс радіоелектронної розвідки ворога. Покровський напрямок. Наші захисники відбивають наступальні і штурмові дії окупанта поблизу Сухої Балки, Променя, Лисівки, Селидового та Михайлівки.
Тут противник застосовує досить велику кількість штурмів в день, це від сорока на Покровському напрямку, і бачимо, що В першу чергу зараз противник фокусується і на веденні наступальних дій в районі населеного пункту Селидове.
Ворог намагається просуватись флангами, використовує для цього велику кількість піхоти.
Противник вже неодноразово намагався заходити в, скажімо так, в район, східні райони самого Селидового. Наші сили оборони вибивали такі групи, піхотні групи і диверсійні групи, які
Важка ситуація на Курахівському напрямку. Російські війська постійно штурмують позиції української армії, застосовують велику кількість техніки і особового складу.
Наші десантники відбили чергову масовану атаку на позиції наших сил у районі села Костянтинівка у Мар'їнській громаді. Ворог кинув в атаку двадцять три одиниці бронетехніки, це дев'ятнадцять бойових броньованих машин з десантом і три танки. Нашим воїнам вдалося тепло їх зустріти. П'ять бронемашин з десантом були знищені, ще один танк також був знищений. Пошкоджена техніка – це три бойові броньовані машини і один танк. У нашій смузі оборони, там, де тримає оборону сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова Таврійська бригада, росіяни пруть у районі села Костянтинівки, аби найперше вирівняти свою лінію фронту, аби прорвати нашу оборону, аби вийти на якийсь оперативний простір. Росіяни намагаються з півдня підійти до міста Курахового. Це їм не вдається зробити у режимі нон-стоп, у режимі двадцять чотири на сім наші дронарі слідкують за полем бою. Там, де з'являється навіть найменша небезпека, де хоча б один-два окупанти проявляють якусь таку дивну сміливість, висувають голову з окопа, з укриття, демасковують себе, туди відразу відпрацьовують наші вогневі засоби. Звісно, нам потрібні розвідувальні дрони для того, щоб вчасно виявляти висування ворожих колон під час особливо цих атак, аби не дати навіть ворогу дійти до рубежа атаки.
Сили оборони продовжують операцію в Курській області. Аналітики Інституту вивчення війни підтверджують, що українські сили нещодавно просунулись в західній частині виступу зе ес у в Курській області. У західній частині села Новоіванівка на південний схід від Коренево. Ось так українська авіація керованими авіабомбами завдала удару по будинку з російськими операторами дронів у Курській області. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.